Але ж ми, багато хто, ми очікував на цьому тижні отой час Ікс, та Трамп, який давав термін для Путіну е, зустрітися з Володимиром Зеленським, підписати якісь угоди, тобто зробити щось, щоб показати, що він готовий до завершення війни. Цього не сталося. Але чи є оце відчуття, що у Трампа терпець може увірватися? Чи знову ж таки в нинішній історії ми на це не можемо не те що сподіватися, це вже для нас не буде мати таке е, фундаментальне значення?
А це різні речі. Україна має робити те, що має робити, тобто підсилюватись, знаходити партнерів, які будуть інвестувати в армію, в мілітарні виробництва, те, що Європа і робить, там дипломатично підсилюватись, інформаційно виглядати чітко, структуровано, це червоні лінії, ми тут не віддамо, тут не віддамо, і Україна все це робить. Щодо Сполучених Штатів, то це питання вибору Трампа, і він очевидний. Я думаю, що терпець урветься, тому що, ну, це настільки очевидне приниження, яке Росія демонструє по відношенню до Сполучених Штатів, тобто вони все роблять навпаки, брешуть відверто йому там в телефонній розмові чи в Анкоріджі. А далі вони навпаки підсилюють таке, знаєте, ну якби це ж не про Україну, тому що Україна чинить спротив, але оця нахабна поведінка, яку демонструє в останні там дні Путін, це ж про репутаційний провал саме президента Сполучених Штатів, тому що ти є гарантом того, що там людина, з якою можна щось там домовлятись. І далі.
Пане Михайло, ну коли тобі, коли ти в Твіттері, да, або в своїй соціальній мережі пишеш, схоже, ми втратили і Росію, і Індію в глибоких тенетах Китаю, то це вже ствердження, да, і усвідомлення того, що ти інакше маєш вибудовувати відносини з цими країнами.
І він буде вибудовувати, тому що, знову ж таки, ще раз, це питання історичності і репутаційності. Ну, тобто, Трамп, як би там не було, він інтуїтивно все це відчуває. Просто питання, що треба вибрати для себе більш жорстку модель поведінки по відношенню до людини, до якої ти ще вчора вважав, що з нею можна розмовляти, що вона співставна тобі з впливами. А Путін не співставний з Трампом взагалі. І якщо повернутися до цитати, про яку ви сказали, втратили Індію і Росію. Ну, Росію втратити не можна, тому що її також, як і Північної Кореї, не існує. Вона є повністю залежною від Китаю, вона є невід'ємною частиною вже Китаю і так далі. Тобто можна з Китаєм вести переговори і таким чином впливати на Росію, а інакше ніяк. А Індію ніхто не втратив. Індія має, ну, надто складні відносини з Китаєм, вона не буде грати другорядну роль в союзі, який буде там, чи альянсі, який буде вибудовувати Китай, але Індія буде шукати ситуативних можливостей цього альянсу, і вона їх отримає. Тому що треба трошки, ну, інакше було б там стратегічно грати з і Індією, і з Китаєм, і з Пакистаном, і так далі. Але це, ну, вибір Трампа. І я думаю, що він його зробить. Трамп в певний момент буде розуміти, що або-або, або він буде, ну, дійсно виглядати трошки, я так делікатно скажу, дивно в історії, і оточення його потрошку йому це говорить. Або він дійсно буде виглядати як людина, яка там набрала багато вістів і є історичним президентом для Сполучених Штатів, ну чи, якщо говорити про глобальний вимір в глобальному сенсі цього слова, один з президентів, який приймав а, вкрай важливі рішення в моменті. Це його вибір буде. І я, чесно кажучи, сумніваюся, що він вибере бути дивним в історії.
Історія про те, що Путін пообіцяв зустрітися з Володимиром Зеленським, і він пообіцяв це президенту Трампу. Тепер Путін через своїх помічників передає, що та ні, не було такого, йшлося про зовсім інше. Володимир Зеленський відреагував на цю дурну заяву Путіна «приїжджай до Москви». Це не, не просто образа, це просто, ну, в нормальну голову вкластися не може, щоб ми таке зробили.
Ні-ні, це, пане Олеже, дивіться ще раз.
Але
Це чітко фіксований психотип Путіна. Приниження. Це обов'язково. Він інакше не може. Він не отримав тих результатів в цій війні, на які розраховував. Він не отримав приниження України. Він заради цього цю війну веде. І, і, і зрозуміло, концепт, що приїхати на переговори на територію країни-агресора – це нонсенс. На територію країни-агресора приїжджаєш, коли підписуєш капітуляцію, да, ультиматуми, і так, і тебе ще й принижують. Але Путін це робить свідомо. І я ще раз підкреслюю, ця нахабна поведінка, можна на це не звертати увагу, на, на заяви Путіна, тому що він не є суб'єктом. Але якщо ми вже на це звертаємо з псих, психологічної точки зору, то це не про Україну. Це він ще раз підкреслює зневагу до Трампа. Перше, тим, що бреше, що не було ніякої домовленості про двохсторонній чи трьохсторонній формат. Друге, тим, що пропонує абсолютно неприйнятну формулу переговорного процесу. І третє, тим, що підкреслює для Трампа, ніяких переговорів я не буду вести, якщо ви мене не примусите.
чому ми тоді фіксуємо на тому, що лише в форматі двох- або тристоронніх переговорів Україна буде зустрічатися з Путіним і буде прийматися, будуть прийматися рішення? Ми все ж таки змушені констатувати, що лише Путін в Росії приймає те чи інше рішення. Ми змушені вимагати або сподіватися на таку зустріч.
А ми трошки не так. Тут трошки треба послідовність зрозуміти. Президент Зеленський постійно підкреслює, ми не хочемо дати жодного шансу комусь звинуватити нас в неготовності до там, переговорного процесу, до припинення вогню, до миру. Розуміючи при цьому, що все це і було очевидно для нас від начала, від початку, Росія не хоче ні переговорного процесу, ні припинення вогню, ні завершення війни. Росія не може вийти з війни. Ми це, до речі, неодноразово вже і обговорювали. Чому? Тому що альтернативи немає. І дешевше воювати, ніж вийти з війни. Але пан Зеленський правий. Треба показати, що ми до всього готові, розуміючи, що цього не буде, і продовжувати наполягати. Ну дивіться, ми готові, вони ні, і далі. Президент говорить, а далі використовуйте інструменти, про які ми з вами домовились. Ви ж сказали, що будете використовувати інструменти тиску. Будь ласка. І це важливо. Це важливо, тому що е, коли ти, ну якби всі це усвідомлюють, що ти готовий до якогось процесу, А інша сторона демонстративно. Дивіться, сьогодні закінчилися всі розмови від країн глобального півдня. А чого вони сядете за стіл переговорів? Пам'ятаємо, бразильська формула, китайська формула.
Так, так.
Типа, ну от бачите, Україна не хоче сісти за стіл переговорів, а так було б все вирішено. І Росія так казала, так хай вони з нами сядуть за стіл переговорів. От сьогодні для всіх, включно з Китаєм, очевидно, що єдина країна, яка не хоче закінчення війни, це Росія. Вони не будуть це казати, безумовно, прямо, але вони це усвідомлюють. Це важливе досягнення. Політичне досягнення, дуже важливе. А далі друге досягнення має бути, що з Путіним має, треба перестати розмовляти, треба перестати стимулювати його до нахабної поведінки. А для цього треба е, використовувати інструменти примусу. І останнє. Безумовно, ми усвідомлюємо, що в Росії побудована класична мілітарна автократія. І, безумовно, на, на вершині цієї автократії знаходиться тільки суб'єкт Путін. Всі інші не приймають жодних рішень. Так, є там невеличке політбюро, куди входять там брати, брати і ще декілька Чемезових, да, і Сєчиних і тому подібне. Але все рівно ідефікс, масове вбивство – це нав'язлива ідея тільки Путіна. Він хоче цього. Інші заробляють на цьому, інші прагматичні на цьому. Да? Ну, мерзенні, але прагматичні. А Путін, він закоханий у вбивство України.
Сказати Путіну припинити війну міг би Китай, але ми перед цим поговорили, що Китай поки не готовий до такого рішення, йому простіше спостерігати, як повз пропливають та трупи ворогів. Або
Китаю вигідно подивитись, як занепадає репутація глобального опонента. Вони нічого не роблять і мають сьогодні свою репутацію, яка зростає, навколо Китаю гуртуються певні альянси, а репутація ключового опонента падає.
результат.
При тому вони нічого не роблять, не вкладаються. Ну, це ж ідеальна конфігурація.